Українська мова, мова барвінкова, в лузі запашнім квітка польова, поруч ти зі мною чаруєш красою, у серцях гарячих ти жива. Мова пустотлива, дзвінка і грайлива, мелодійна, легка, сонячна й пуста, веселково ніжна і морозно сніжна, ти лікуєш серце і уста. Мова лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка, пісня у гаю. Мова калинова, дивна, загадкова, рідну свою мову я люблю. Українська мова, лагідна, святкова, будеш ти з народом завжди навіки. Тож шануймо мову, бережімо мову, що дали навіки нам батьки. Мова лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка, пісня у гаю. Мова калинова, дивна.
Міжнародний день рідної мови – подія, яку відзначають щороку 21 лютого. Цей день був проголошений Генеральною конференцією ЮНЕСКО 17 листопада 1999 року. Його запроваджено з метою захисту мовної і культурної багатоманітності.
Василь Сухомлинський написав такі слова про мову. Мова – то цілюще народне джерело, і хто не припадає до нього вустами, той сам всихає від спраги.
Мова – духовне багатство народу.
Рідна мова разом із щастям і журбою зеленим листям шелестить, у небі яснім над водою нам рідна мова мерехтить. Це символ мудрості твоєї, моя Вкраїно, він горить, тож мови рідної своєї не відцураймось ні на мить.
Чи знаєте ви цікаві факти про українську мову? Українська мова багата на зменшувальні форми.
Сучасна українська мова містить приблизно 256 тисяч слів.
Найуживанішою літерою в українському алфавіті є літера П, а найменш уживаною є літера Ф.
Найбільше перекладено серед українських творів є заповідь Тараса Шевченка, перекладений 147 мовами.
Ой, яка чудова, світла і багата українська мова, мова мами й тата, мова мами й тата, діда й бабусі. Знаю її добре, ще краще навчуся.
Мова народу – найбільший національний скарб.
Мова наша, мова, мова кольорова, в ній гроза травнева й тиша вечорова.
На що б здавалося слова, слова та голос, більш нічого, а серце б'ється, ожива, яка їх почує.
Велична, щедра і прекрасна мова, така багата й вічно молода, прозора й чиста, як гірська вода, це України мова барвінкова.
Чистота мови і культура мовлення – це запорука духовного здоров'я нації.
Мова росте елементарно, разом з душею народу.
Мова – це великий Божий дар для людини.
Любіть Україну в собі, а не себе в Україні.
Які слова ми використовуємо, щоб описати нашу мову?
Калинова, державна.
Чудова, наша, мелодійна, рідна.
Колискова, барвиста.
Солов'їна, материнська.
Співуча, дзвінка.
Українська, лагідна.
Прекрасна, неповторна.
Нас єднає мова.
Бринить, співає наша мова, чарує, тішить і п'янить.
Зберігай спокій і говори українською.
Я обираю українську.
Хочу захистити мову, говори українською.
Вітаємо з Міжнародним днем мови!
рідної